Привіт! Сьогодні ми будемо готувати чудовий кисло-солодкий капустяний суп. Це дуже зимова страва, натхненна угорською кухнею. Хоча венгри відомі своїми м'ясними стравами, цей рецепт вражає своїм багатим овочевим смаком. Основну роль тут відіграє паприка, яку ми будемо використовувати двох видів – звичайну солодку і копчену. Отже, вам знадобиться для приготування супу. Спершу нагрійте 2 чайні ложки оливкової олії у суповій каструлі на середньому вогні. Додайте один середній червоний лук, нарізаний кубиками, та 3 зубчики подрібненого часнику. Також додаємо 1 столову ложку тміну і жаримо, часто помішуючи, поки лук не стане прозорим. Після цього додаємо 2 столові ложки солодкої паприки і 2 столові ложки копченої паприки. Обжарюємо ще впродовж однієї хвилини, перемішуючи безперервно. Слідом йдуть 400 грамів нарізаних кубиками консервованих помідорів разом з соком та 1 стакан томатного пюре. Тепер додамо 3 стакани холодної води або овочевого бульйону і 2 столові ложки яблучного оцту. Доводимо суп до кипіння, а потім варимо на маленькому вогні 5 хвилин. Далі підключається наш головний інгредієнт – 4 чашки нашинкованої капусти. Також додаємо цедру 2 лимонів. Після цього суп має знову закипіти і варитися ще 30 хвилин. За хвилину до готовності додаємо 1 столову ложку меду. Не забуваємо посолити та поперчити за смаком. І ось наш суп готовий. Густий, ароматний, з чудовим балансом кисло-солодких та пряних ноток. Якщо ви надаєте перевагу м'ясним стравам, можете додати фрикадельки. Традиційно угорці використовують свинину, але підійдуть і фрикадельки з баранини. Спасибі, що були з нами сьогодні. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. До нових зустрічей!